Продається чудова однокімнатна квартира на нових будинках по вулиці Стадіонний проїзд. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхівки. В ній зроблено свіжий дизайнерський ремонт. Все зроблено для себе, замінена вся електроніка, труби, опалення, каналізація, радіатори. Встановлено кондиціонер, нові вікна, французький балкон. Залишається все. Стеля під фарбування, підлога вкрита ламінатом та кахлями, стіни під фарбування. Суміжний санвузол оснащений душовою кабінкою, встановлено пральну машинку, лічильники на і бойлер. Залишаються всі меблі та необхідна техніка, газова пічка, духовий шкаф, мікрохвильовка, холодильник, кондиціонер, телевізор, велика шафа-купе. Також є робоче місце для і комп'ютерний стіл. Є засклений балкон з французькими вікнами.